Для допомоги військовослужбовцям 30-ї окремої механізованої бригади з Новоград-Волинська, які беруть участь в антитерористичній операції в Луганській області, працівники компанії «Фаворит» пожертвували своєю зарплатою за один день. Голова правління компанії Борислав Розенблат розповідає, що рішення про допомогу підтримали всі працівники і жодних нарікань не виникло.
Люди здали приблизно десь 70 тисяч гривень. Це вийшла така сума. Із них 20 тисяч гривень ми перерахували на цей батальйон територіальної допомоги, який формується в Житомирській області. А на 50 тисяч гривень я лично <laughs> поїхав, як кажуть, по підприємствам, по спеціалізованим підприємствам і закупив снарядження для наших військових.
Загалом на кошти працівників для житомирських солдат вдалося закупити 20 бронежилетів четвертого рівня захисту, яких вкрай не вистачає українським військовослужбовцям для захисту своєї батьківщини.
Купили ми ще сигарети, 1200 пачок, тому що дійсно бойцям треба завжди покурити. Купили 10 комплектів Моторола, тобто це радіостанції для користування. Купили такий важний прибор, якщо ви бачили, на автомати встановлюються коліматори, тобто це, ну, прицельної бистрої стрільби, щоб дійсно наші хлопці теж мали таке. І тактичні фонарики, подствольні тактичні фонарики, які цепляються на оружие, для того, щоб, допустим, вночі там побачити дійсно, по кому йде це бойова стрільба. Ну.
Як відомо, завдяки небайдужим житомирянам щотижня для військовослужбовців 95-ї окремої аеромобільної бригади, які беруть участь в антитерористичній операції, з Житомира відправляють 20-тонну вантажівку з необхідними речами. Ігор Ковальчук, Ігор Хлань, телеканал СК.